Перше послання апостола Павла до Тимотея. Бо всяке Боже створіння добре, і не слід нічого відкидати, коли його з подякою приймати, бо воно освячується Словом Божим і молитвою. Що ж до нечистих бабських байок, то ти їх вистерігайся, вправляйся в благочесті, бо тілесна вправа до дечого лише корисна, а благочестя на все корисне, бо має обітницю життя теперішнього й майбутнього. Пильнуй себе самого та навчання, дотримуйся цього, бо робивши це, спасеш себе самого і тих, що слухають тебе. Перше послання апостола Павла до Тимотея.
Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри, ми йдемо часом передріздвяного посту, називається він Пилипівка. Це час, даний кожному для нас, Богом. І апостол Павло закликає нас бути уважними, щоб із наших уст линули добрі слова, а в серці було Боже Слово. Те добре слово найперше є тоді, коли людина молиться, коли вона слухає Господа, коли підносить свою душу і серце до Нього. Маємо уникати пустих балачок, бо вони ведуть до нічого, а радше до чварів, до непорозумінь, до конфлікту. Коли маємо щось на когось, скажімо це перед Господом. Нехай цей біль серця, ця рана, яка в нашому серці, загоїться. Її ніхто не загоїть, крім Ісуса Христа, Господа нашого, який іде у Вифлеєм нашого серця, який прагне народитися в нашому серці, який хоче увійти, стукає до нашого серця, але чи я відчиню? Багато є інформації навколо, і дуже цікавої, але не кожна інформація є корисна для людини. Апостол Павло закликає нас бути людьми пильними, бути уважними, не приймати будь-яку інформацію за правду, але ту інформацію маємо приймати, яка лине від Господа Бога, яка є передана Його святій церкві. І у цій церкві Христовій несеться Слово Боже, проповідування цього Слова, де Господь закликає нас: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегшу вас. Тож, мої дорогі, скористаймо із часу цього посту, приготуймо наші душі, щоб наші душі відкрилися для Господа Бога, щоб Він міг увійти і наповнити нас світлом своєї правди, своєї любові і свого знання.